Сьогодні близько десятої години російські військові обстріляли одну з вулиць у передмісті. Через влучання загорілася автівка.
Там в автівці загинула людина, поки що дані людини не встановлені, але, на жаль, людина загинула, згоріла заживо майже.
Близько дванадцятої години поцілили в автобазу у Херсоні. За інформацією обласної військової адміністрації, вщент знищені складські приміщення, пошкоджені щонайменше півдесятка транспортних засобів, є поранені.
Близько дванадцятої години був сильний вибух через обстріл черговий російський. Це був прильот в одне із складських приміщень. Там поряд зазнали, зазнав поранення чоловік один, скалкові поранення ніг. Також там поряд С Т О, пошкоджене саме С Т О, автівки.
Як розповів Толоконніков, сьогодні обстрілювали також Козацьке та Велетенське. Гатили по правобережжі й минулої доби. Під вогнем був Херсон, Інженерне, Садове, Комишани, Зеленівка, Зимівник, Антонівка. Всього, за інформацією міської військової адміністрації, Херсонську громаду обстріляли дев'ятнадцять разів.
Одна людина в важкому стані після обстрілу вчорашнього маршрутки в Дніпровському районі. Інші в середньому та легкому стані була надана допомога чи надається.
Продовжує армія Р Ф обстрілювати і Бериславський район. Минулої доби під авіаударами були села Зміївка, Миколаївка, Тягинка.
Зараз світло відсутнє в чотирьох населених пунктах. Це місто Берислав, Томарина, Шляхове та Новий Берислав. Маємо двох поранених людей в місті Берислав. Під ворожим вогнем також були село Дучани та Милове. Були пошкоджені житлові будинки та приватний транспортний засіб. У селі Михайлівка ворог, використовуючи Б П Л А, скинув вибухівку на адміністративну будівлю.
Всього за минулу добу російські військові дев'яносто вісім разів обстріляли правобережжя області. тридцять вісім керованих авіабомб скинули на Бериславський та Херсонський райони. Через обстріли шістнадцять людей поранені, одна людина загинула, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.